Вітаю! Сьогодні у нас є тринадцяте серпня. Погода, ну так, сонячно, але прохолодно, десь так градусів вісімнадцять дев'ятнадцять. Дуже приємно ходити, комфортно, не спекотно. Ну що хотіти, серпень місяць, близько осінь. Ідемо, ідемо сьогодні подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Це я так по стежці йду, і вони зразу тут попадають, ой, які. О, чудовий просто. Ось грибничка на місці залишилась. Ну, то такий цікавий початок на самій стежці. О, то є ще такий молодий. Угу. Такий цікавий сьогодні початок у нас. О, ну це вже мені подобається. О, які тут ще є. О, які чудові. О. Просто краса. Файні такі. Ой, який. Ммм, яка краса. Просто не можна милуватися. І ще так вам більше скажу. скажу. Ось пень. Це таке давнє моє місце. Тут завжди приходиш, гриби є від року у рік. Ух, краса яка. Хоч він тут один, ну, ну який. О, ось, грибничка залишилась. Все як завжди. Так прикрив, приходиш, і вони ростуть. Хто що б не казав, зрізати їх чи. Ммм, яка краса. Великий молодий гриб.
Тут, то він тут не один. О. Ой, які чудові. Краса така. Ух. То такі є, що є. Хороші грибні місця. Ой, яка краса. Тут і поруч голубінки ростуть. Гриби так коли обчищаю, завжди так прикриваю. Не люблю то розкидане. Угу. Такий молодий. Файний. Та він тут не один. Такий. О, там ще один. О. Ой, який. Ух. Ще тут є. О, така сімейка чудових. То є ще один. О, тут є. Малий не підростає. О, то ще є. Ой, яка краса. Молоді файні гриби. Там ще бачу. Ага. Така краса. О, такі прям до фотографії. М, та що то то? Гриби вищого гатунку. Краса така. Сидить і чекає. Галасує, поки я не прийду. Подивись, що тут є. Галас на цілий ліс підняв. Я вже бачу, то білочка заскочила на дерево. А Найк уже її сокоти там. Найку, йдемо. Йдемо, залишай її. Ага. Все, лишай, лишай. Пішли. Давай. Ну. Ну то вже нічого з цим не вдієш, каже, да, Найку? Ну, таке білочко. Люблю потурбувати. А? Пішли, Найку, давай. Пішли. А? Пішли, пішли. Все, лишай.
Носиться, щось почув. Знову. Гриби. Просто без слів. То то ще, ще не все, який. Угу. Тут також таке місце давнє збираю тут. Ось старий такий пень. І тут тако завжди ростуть білі гриби. Біленький. Ой, який колобок. Дуже чудові гриби. Такий темненький. То є ще один. Ще є сімейка така. Ой, який з темною шапочкою. Чудовий такий. Такий колобочок. Голубінка. Така кругленька. О, там далі ще білий. Ось ще голубінка. Оце такий спілий вже. Голубінки просто такими купами ростуть, щоб ви розуміли.
Це все голубінки, козарі. Дивіться, яка, яка кількість їх. Щоб ви розуміли, то тут штук тридцять на такому невеличкому куску. Все дуже багато. Всього не збереш, не понесеш. Та й не треба. Вони так ростуть. Просто попід ноги йдеш і скрізь. Козарики. А тут, а тут, ой, яка краса. М-м, дуже файний. Просто чудовий. То так можна сказати, що ростуть на купі. Білі, голубінки, козарі, червоноголовці. Дуже файний гриб. Краса така. Йдемо далі. О, то є, то є ще один. О, там голубінки. Угу. Ось такий біленький. Ну, то тут така ціла група біленьких. Такі криві ноги. О, тут ще. Ну, це вже такий. Тут і залишиться. Такі біленькі. Їх наче тут хто наскладав. Ось яка кількість їх тут є. Такі великі групи козариків. Файний врожай. О, тут там ті козарики. Ось знову. Знову. Тут білий. Голубінки, козарики. Все в переміжку росте. Який файний. Чудовий молодий гриб. Припечений, як булочка. Краса така. Ще такий є. Ага. Там голубінки.
То він, то він не один. Ой, яка краса. Такий колобок біленький. М. О, тут є, але це вже, це вже такий перестарілий, тут і залишиться. А тут ще, о, така файнота. Ух. Та що то? Гриби чудові. Йдемо далі. О, то ще такий є, аж нахилився. Він такий спілий. Подивимося до нього. Така сімейка. Такий. О, там ще бачу. О, їх тут ціла сімейка. О, там ще бачу. Такі. То ще такий є. Файний колобок. А там ще малий підростає. Ну і не росте. Ой, які два хлопчики. Чудовий. Біленький. А тут голубінки. Така голубіночка. А тут... О, що за... Що за нога? М. Що за гриб? Ух. Який моцний. Та що там? Краса. Такі лисички. Чудові, там ще бачу. Такий припечений. На сонечку. Який файний.
Чудовий. Дуже файний. Чудовий. Червоноголовець. Ой, який. То ще один є. Ой, який. Чудова пара така. О, така моцна ялиця. М? Найк. А тут що? <laughs> М. Такий біленький. Під таку моцну ялицю. Що, Найку? Щось занюхав там. Ух. О. Я й не бачу, то під слідуючу ялицю теж таку. Ух. Тут такі є. Ой, яка краса. М. Чудово. І тут шкаралупа від яйця, хтось тут народився. Весною ще. Парасолька така. Найк сьогодні чемний, слухняний. Я походив, позбирав грибів. Тепер така пора. Файний врожай грибів. Є достатньо. Гриби ростуть такими великими групами. Різні види. Багато. Я зібрав ось такий рюкзачок. Повний. Це самі білі гриби. Тут кульок. Також білі. Є там кілька голубінок і кілька червоноголовців. Я не брав багато, бо таке. І кульок — це самі такі файні відбірні голубінки. Є їх багато, можна збирати.
Є. Тому так. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.